Добрий день, любі мої! Сьогодні ми з вами подивимося м, наступ російських військ на, на Кропивницький. Напрямок Кропивницький. Давайте подивимося. Чи буде наступ російських військ на Кропивницький? І ще одне відео буде, я запишу на Запоріжжя саме. Так, на Кропивницький. І знову так, та ж сама карта, я е, от буквально пару хвилин тому робила розклад на е, напад е, на, на Київ. Можу сказати, що напад на Кропивницький, отуди в сторону, а, таке ж саме. Тобто у них некоректні дані. От, дякувати Богу. Єдине, що наступу я не бачу. Вони трошки продвинулись вперед, бачу. І це єдине, що їм кожний наступ, це у них гине дуже багато людей, розумієте? Тобто прям, ну, дуже важко їм ці всі наступи даються, і Бог з ним. Ем, єдине, що вони дуже багато собі на, знаєте, нафантазували. Вони думають, що вони все зможуть, все в них все під силу, але м, дуже важко. І стоять вони, і двері в них закриті. Вони чекають. Ви знаєте, на, от дивимося на три дні, тобто з п'ятого, давайте подивимося, з п'ятого, так, з п'ятого, з п'ятого по восьме у нас очікується таке, знаєте, як вони ем, чекають сигналу. Нападу поки що я не бачу. Рух. Так, вони чекають звістки. Поки вони спостерігають, і я вам скажу, що на даний момент це неможливо. Тобто те, що вони задумали, це неможливо. Щось якась, ну, тобто, знаєте, от ця карта сама по собі каже за відповідь на всю цю ситуацію. Так, давайте подивимося ще на одних картах. Так, Кропивницький, Кропивницький, Кропивницький. Мішаємо колоду, що чи буде наступ на Кропивницький. З п'ятого по восьме. Дивимося на три дні, тому що там трошки змінюється енергія, і ми подивимося вже восьмого з понеділка і по містам я розклад зроблю, і вже конкретно кожне, кожний обласний центр буду продивлятися. Єдине, що якщо вам дуже буде цікаво, ви напишіть мені, ми подивимося прям по, візьмемо кожну область і продивимося там на тиждень, на два, можемо продивитися прям по містах. От, наприклад, беремо там Запорізьку область, так, ми можемо продивитися там і Токмак, і, і Мелітополь, і Бердянськ.
Ми можемо це зробити. Єдине, що, ну, чи потрібна вам ця інформація, напишіть мені, будь ласка. Так. Отже, чи буде... Дивіться. Ну, єдине, що можу сказати, що поки що ці вісім днів наступу не буде. Але трошки згодом вони все-таки підуть в атаку. Вони будуть, якісь е, населені пункти ними будуть взяті, але в кінці прийде, прийде те, що прийде смерть. Тому вони зараз працюють над планом, чекають, е, Д Р Г вже засилається, будьте впевнені в цьому. Якісь люди до вас уже там є також ще е, колаборанти, які здають позиції. Оце дуже така, знаєте, важлива у них як підмога. І тому вони, вони збираються піти, але трошечки згодом. До восьмого якось нападу і руху вперед немає. Трошечки згодом. Ви знаєте, е- після восьмого все рівно щось таке буде. Буде такий наступ. І єдине, що я вам скажу, що зараз цей наступ, ну, трохи неможливий. Вони дуже багато собі намріяли. От дуже багато намріяли. Але ці всі мрії, знаєте, розвіюються. І їм треба Кропивницький. І вони дуже, їм треба Кропивницький, оскільки там, ну, такий регіон, який їм потрібен. І вони його збираються завойовувати, і в них вони зараз працюють над виконанням цього плану. Але до восьмого числа, ну, думаю, що нападу не буде. Якісь такі, знаєте, засилання Д Р Г, засилання якихось таких, таких маленьких груп, вони все рівно будуть. Але от такого повномасштабного наступу ні. Тому укріплюємося, набираємося сил і підписуємося на мій канал. Всім дякую, гарного дня!